Ходимо в школу, в інститут, потім на роботу, в кваліфікацію і таке інше, щоб потім докласти багато зусиль на роботі, виконати цю роботу, за яку нам дадуть трошки грошей, чи підемо на ринок, чи до магазину, купимо продукти, принесемо їх додому, будемо готувати. І потім він каже, саме найголовне, що ви зробили, це на апогей всієї цієї діяльності, які, яку, всіх тих зусиль, які ми доклали в своєму житті. Це трошки їжі, які ми здобули в результаті. І він каже, взяти це все і запропонувати Крішні. Тоді вся наша освіта, зусилля, праця, вона запропонована Крішною. І Крішна в цьому вірші каже «патрам̇, пушпам̇, пгалам̇, тойам̇». Це дуже <clears throat> відомі санскритські слова. Патрам – це листок. Коли пуджарі пропонують листя туласі, вони кажуть «етат тулас патрам», і потім звертаються до божества. А коли пуджарі пропонують квітку, вони кажуть «етан пушпан» або «етані пушпані», звертаються до божества. Пхалам – це дуже відоме слово, воно означає плід, будь-який плід, який у вас є. Фрукт або ще щось. Тойам – це вода. Це ті речі, які ми можемо пропонувати Крішні. Плоди, Прабхупада в коментарі він там приділяє увагу, що може бути запропоновано, не слід пропонувати Крішні, бо він не, цього не хоче, він не приймає. Але саме найголовне в цих, в цьому вірші це два слова. Йо ме бхактя. Бхактя – це означає з відданістю. Прайаччгаті пропонувати. Тобто, коли ми готуємо, коли ми готуємо підношення, коли ми звертаємося до божеств чи до зображення божеств вдома, це треба робити. І Прабхупада в коментарі пише, що в цьому вірші слова бхакті використовуються двічі. Тад ахам̇ бгактйа̄ упахр̣там. Те, що запропонує Крішна ашнамі, він приймає. Ашнамі прайата̄тманах̣, від людини з чистої свідомості. Крішна, він є самодостатньою особистістю, він Верховний Господь, все належить йому, і він ні в чому не має жодної потреби. Але він відповідає на нашу відданість.
Свідомість, своє серце, своє чуття готуємо. Даже будь вона дуже проста, якась там смажена картопля, чи якийсь салат, чи трохи води, чи напій, будь-що. Але якщо ми робимо це щирим серцем, з наміром вдовольнити Крішну, якось звернутися до нього, мати привід до нього, підійти, вклонитися, запропонувати молитви, Крішна буде відповідати на таке щире ставлення до нього. І є дуже багато таких історій, коли Крішна приймав прості речі. Одна з них – це коли Крішна був посланником Юдіштирі Махараджа, його послали до Хастінапуру, щоб він був посланцем миру. Хотіли, щоб була перемовина, і домовились про мир. І Дурйодхана його зустрічав, і там були дуже розкішний прийом, багато слуг, багато їжі, напоїв. Це все було приготовлено самими кращими. І Дурйодхана сказав: давай їж. А Крішна сказав: я не буду. Я їм випадках. Верніше, людина, він сказав, їсть у двох випадках. Або людина голодна, і вона їсть, а він каже, а я не голодний. Крішна не має такого відчуття, що він з голоду щось повинен їсти. Він сповнений всіх щедрот, в тому числі. Він не, не відчуває якоїсь потреби в їжі. В нього нема такої потреби, як в нас. І він каже, я не голодний. А другий Крішна казав, що людина приймає їжу, тому що йому пропонують з любов'ю. І він сказав, а ти не пропонуєш з любов'ю, тому я не буду. І він пішов. І він пішов до Відури. І, наскільки я пам'ятаю в тій історії, його дружина була трошки збентежена приходом Крішни, і вона почала пропонувати йому банани. Банани викидала, а шкурки її запропонувала Крішні. І Крішна приймав ці шкурки від бананів. І коли Відура побачив це, він нам дружина Крішна сказав, не заважай, мені смачно. Він приймає прості речі, якщо вони зносяться з душею і серцем. Тому цього вірша можете повторювати кожен раз, коли ви божествам чи вівтарю вдома вашому. Згадуйте про те, що є головним в цьому підношенні. Головним є ваша відданість, ваша щирість. Принаймні, якщо у нас нема таких глибоких почуттів, можемо пропонувати прості речі. Прийняти підношення на чистій кухні, прочитати якісь молитви, щоб наша свідомість була в належному стані, якимось чином так чи інакше пам'ятати про Крішну, для кого ми це робимо. І думаю, що Розмірковання над таким віршем дозволить вам трошки переглянути, що ви купляєте і що ви пропонуєте Крішні. Бо Крішні не їсть те, що було виготовлене невідданими. Тобто речі, які ми купляємо в магазинах, це треба це пропонувати Крішні, це треба взагалі це купляти. Тому віддані вони відомі як кухонна релігія, вони самі готують і самі пропонують Крішні те, що вони приготували. Всі люди, які потрапляють до храмів і коштують прасад в храмі, у них у всіх виникає питання, що це таке і чому таке, такі відчуття, таке, така, ну, такий вплив якоїсь їжі, простої їжі. І вони і вони намагаються з'ясувати, може це якісь спеції, що якісь інгредієнти. Бхактя прайачхаті, бхактя упахрітам. Віддані готують з любов'ю, віддані готують наміром задовольнити Крішну. І, ці, і Крішна, просто слухаючи ці молитви, підносимо, підносимо наше підношення йому, він торкається цієї їжі, і їжа змінюється. Вона стає прасадом. Та бхога і продукти, які ми запропонували, вони перетворюються на прасад, на милість Крішни. І кожен відданий може мати такий досвід. Тепер ми повторимо вірша, кожну строчку по три рази. Я буду повторювати, повторювати також за мною разом. Патрам̇ пушпам̇ пгалам̇ тойам̇. Патрам̇ пушпам̇ пгалам̇ тойам̇. Патрам̇ пушпам̇ пгалам̇ тойам̇. Друга строчка. Йо ме бгактйа̄ прайаччгаті. Йо ме бгактйа̄ прайаччгаті. Йо ме бгактйа̄ прайаччгаті. Третя строчка. Тада пахрітам. Тадахам бхактюпахрітам. Тадахам бхактюпахрітам. Четверта строчка. Ашнамі праятатманаха. Ашнамі праятатманаха. Ашнамі праятатманаха.
Перша і друга строчка разом. Патрам̇ пушпам̇ пгалам̇ тойам̇ йо ме бгактйа̄ прайаччгаті. Патрам̇ пушпам̇ пгалам̇ тойам̇ йо ме бгактйа̄ прайаччгаті. Патрам̇ пушпам̇ пгалам̇ тойам̇ йо ме бгактйа̄ прайаччгаті. Третя та четверта строчки разом. Тад ахам̇ бгактй-упахр̣там аш́на̄мі прайата̄тманах̣. Тад ахам̇ бгактй-упахр̣там аш́на̄мі прайата̄тманах̣. Тад ахам̇ бгактй-упахр̣там аш́на̄мі прайата̄тманах̣. Тепер вірш, цілий вірш тричі. Патрам̇ пушпам̇ пгалам̇ тойам̇ бгактйа̄ прайаччгаті тад ахам̇ бгактй-упахр̣там аш́на̄мі прайата̄тманах̣. Патрам̇ пушпам̇ пгалам̇ тойам̇ йо ме бгактйа̄ прайаччгаті тад ахам̇ бгактй-упахр̣там атманах̣. Пушпам̇ пгалам̇ тойам̇ йо ме бгактйа̄ прайаччгаті тад ахам̇ бгактй-упахр̣там аш́на̄мі прайата̄тманах̣.
Мабуть, тепер нас треба розбити на групи, і ми будемо повторювати цей вірш разом в групах, щоб більше запам'ятати. Я цей вірш повторюю кожен день, коли пропоную під вам. Він допомагає мені згадати, що я роблю, навіщо роблю і що є головним в цьому підношенні. Для тих, хто не може робити це з любов'ю і відданістю, є наступний вірш, який теж також треба знати кожного, кожний. Якщо в нас нема любові, то ми повинні це то так чи інакше зв'язувати з Крішною. Яд кароші, яд ашнасі. Що б ми не робили, ми робимо це як підношення Крішні. Це, цей вірш дев'ять двадцять шість, він каже про стандарт чистої відданості. дев'ять двадцять сім він вже каже про те, що треба так чи все інакше пов'язувати з Крішною, але це не є чистою відданістю. Це є те, що ми робимо для себе, але намагаємося запропонувати Крішні як наше, як підношення нашої, нашого життя, навіть якщо це не е, як просто якась проста робота, будь-яка. Тому ці два вірші, вони принципово важливі для того, щоб відданий мав правильне філософське розуміння, що він робить кожен день, щоб не було якоїсь двоїстості, що я з Крішною, а тут я вдома, на роботі, я тут щось виконую, якусь роботу, обов'язки, і це не пов'язано з Крішною. Ми все повинні пов'язувати з Крішною, так чи інакше. Будь ласка, розбийте нас на групи. Харе Крішна.